Зрозуміла, що душевна людина, вона може не мати рамок, і просто у кожного, ну, рівень цей, ну, різний, ну, безпреділу цього. А якщо буду ставати учнем Христа, то буде відповідальність за те, щоб спасати душі інших, щоб самі бути прикладом, спасатися. І те, що Слово Боже, його потрібно застосовувати у своєму житті. От, і, ну, бути прикладом віруючої людини, а не просто на словах, і що слово має мені бути цінне настільки, щоб я його в життя своє застосовувала, не просто, ну, вважати, що Слово Боже правильно, але що, ну, життя не застосовувати. Мені потрібно, ну, щоб це зернятко Слова Божого, воно проростало в серці і були плоди в житті, а не просто, ну, тримати на поверхні і в серце не пускати і, ну,